Привіт, малята! Любі хлопчики й дівчата! Добрий день, татусі й мами! Рада зустрічі із вами! Друзі, сьогодні я пропоную вам переглянути театр LEGO до української народної казки "Їжак та Заєць". Малята, у казці вам зустрінуться незнайомі слова, тож зараз їх значення я вам поясню, розповім. Мугикає – це співає. Кривуляє – це іде кривою лінією. Нива – це поле. Діти, перед переглядом я запрошую вас сконструювати героя до української народної казки "Їжак та Заєць". Ми будемо виготовляти їжака, героя нашої казки. Для цього нам потрібні одна цеглинка два на чотири штирі та чотири цеглинки два на два штирі чорного кольору. Спочатку беремо дві цеглинки два на два штирі і ставимо їх на поверхню, на відстані. Це ніжки нашого їжака. Далі накладаємо цеглинку два на чотири штирі зверху на цеглинки два на два на один ряд штирів. Це тулуб нашого їжака. Беремо одну цеглинку два на два штирі і накладаємо на один ряд штирів тулуба з однієї сторони. Це голова їжака. Ще одну цеглинку два на два штирі накладаємо поруч з головою. Це голочки їжака. І ось такий чудовий гарний їжачок, герой нашої казки, уже готовий. Друзі, запрошую до перегляду. Українська народна казка "Їжак та Заєць". Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, усе кривуляєш криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: Ти мене береш на сміх? А хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче. Ти на випередки зі мною? А їжак спокійно. А так, і з тобою. Ну, добре, засміявся заєць. Давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому й радий, бо він був голодний, то подумав собі. І це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки. Знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу із зайцем бігти на випередки. Та й розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Помовчи, жінко, мовить їжак, якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку. Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. То біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там, а то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому.
Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Друзі, тож як називається ця казка? Так, ця казка називається "Їжак та Заєць". Чому заєць насміхався над їжаком? Заєць насміхався над їжаком, тому що був нечемний і самовпевнений. Про що домовилися їжак і їжачиха? Їжак і їжачиха домовилися провчити зайця. Тож як вони його провчили? Їжак і їжачиха стали у два кінці ниви, а заєць бігав туди-сюди дуже багато разів і аж упав. Малята, хто був уважним? Чим особливий цей театр? З чого він виготовлений? Цей театр особливий тим, що він виготовлений з цеглинок LEGO.
Казка вчить, як на світі жить. Українська народна казка "Їжак та Заєць" вчить, що ніколи не треба сміятися із слабшого. Від хвастощів і самовпевненості буває більше шкоди, ніж користі. Малята, сконструюйте з цеглинок LEGO героя до казки – їжака, а я з нетерпінням чекатиму на ваші фото. Шановні батьки, театралізована діяльність приносить величезну користь для естетичного та духовного виховання, для становлення характеру дитини, для прищеплення їй найкращих рис. Дякую за увагу! До нових зустрічей!